Миколі Кречку був 31 рік. До лав Збройних сил України долучився півроку тому. Воював на Донеччині, загинув 13 березня, розказує молодша сестра Галина.
Пішов він по своєму, це його був вибір, щоб подарувати життя нам. Він був в самих гарячих точках. Останній час він був з 3-ї штурмової бригади. Перший раз вони вийшли з Авдіївки, кінець лютого. Другий раз вони під Авдіївкою вийшли. А третій раз він йшов в неділю минулу і не вийшли. Весь час, коли він там був, весь час підтримувала більшість його я. Він зі мною ділився всім, що переживали там хлопці. Він кожного дня, коли ми виходимо на зв'язок, кожного дня говорив, скільки не вийшло, скільки їх залишалось. Останні вони з роти вийшли лише 13. І все.
Попрощатися з Миколою Кречком прийшла його сусідка Оксана. Розказує, він любив рибалити та працювати на городі.
Він старший на рік за дочку мою. По сусідську ми жили, по сусідську, в школу з моїми дітьми ходили, в одному автобусі їздили, на вечорниці ходили вони разом.
У загиблого залишилися батьки та три сестри. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.